Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми знову в полях. Як ви бачите, поле рівнесеньке, закрита волога. Спробуємо пошукати якісь древні артефакти по черняхівській культурі. Я сьогодні з Серегою, Серега з Експідеусом, котушка блондинка. Спробуємо походити, подивитись, можливо, щось вдасться знайти. Думав намистина, а це мушля. Але вже є перша знахідка. Я ходжу з minelab x-terra Elite. Зараз покажу налаштування і покажу знахідку. А ви, друзі, обов'язково, хто ще не підписаний, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже-дуже вдячний за вашу активність, за вашу підтримку, тому що саме ваші вподобайки та ваші коментарі допомагають розвиватись каналові. Тому, друзі, буду вам усім вдячний і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Показую налаштування, показую знахідку і йдемо шукати щось крутіше. Так. Сьогодні знову я поставив програму Парк 2. Я не знаю, чи довго зможу на ній ходити, тому що вона реально дуже шумнувата. Сьогодні я вирізав перших дві поділки, тому що я замітив на різних місцях різні фантоми, коротше. Отут потрібно вирізати було дві перших поділки, тому що на них саме більше йшли ложні спрацювання. Значить, чуйка 22, а на програмі Парк 1 я ходжу 23-24, чуйка тут 22. Грунт 61, взагалі високий. А спочатку був 78, це я вже перелаштував. Поліфонія, швидкість 3 і ферум 0. Так. Такий сигнал був. Опа, і є голочка від фібули. Отак. Що ж, не затримуємось і продовжуємо шукати. Місця дуже красиві. Кераміки, ліпнини багато, ось дивіться. Ось ліпнина, ось кераміка, ось ліпнина, ось кераміка, ліпнина, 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 бачите, кераміка, ліпнина, ось кераміка. Ну і тут просто, просто безліч, дивіться.
Ну, все, все, все всіяно просто. Знаходили тут цікаві речі, і срібло, і бронзу, і золото. Тому спробуємо і сьогодні щось знайти цікаве. Нам гарного пошуку, а вам гарного перегляду. Чай, каву запарили, сіли позручніше і починаємо шукати. Так, друзі, знайшов два шматочка бронзи, піднявся на улюблене місце своє. Ну і не тільки своє, Серега тут знаходив багато гарних знахідок, і я тут срібний пінцет знаходив, і динарі різні, і золото тут попадало. От, фібули прикольні, срібну фібулу знаходив. І бляха, по полі не хожено, тут все вихожено полосочками, то капець. Але ось піймав сигнал. Ну давай золото якесь. Не золото. Фібула. Фібулка, друзі, дивіться. Якби <laughs> майже ціла, да? Головне, голка є, пружинка, все, то спинка вбита, блін, ну то капець. Ось така. Черговий сигнальчик, щось дрібненьке, скоріш за все. 5-6. Прикольно. Від якоїсь прикраси, друзі. Камінчик, бачите? Камінчик в мідній оправі камінчик. Камінчик червоний. Прикольно. Так, жменька шматочків бронзи. І ще не випала спиночка фібули перша. Ну, не рахуючи ту майже цілу. От, спиночка перша. Ну, таке по дрібноті, дивіться. Скільки дрібнесеньких сигналів. Коротше, поки що так.
Да, блін. <laughs> Я думав динарій. А це, друзі, що це було? Можливо, якийсь накосник. Можливо, накосничок скручений. Но не факт. Капець. Он був той типу накосничок. Два кроки. Такий сигнал. Викидаю ґрунт і бачу, що є журбиночка, срібна пружинка від фібули. Бачите, я ж казав, що на цій хатині срібні фібули попадали. Дивіться, то ти що, блін, журбинка, звісно, що. Лише частинка, але круто те, що срібло. Супер, беремо. Сьогодні ми вже зі сріблом. Знов шматок бронзи. Коротше, якісь одні шматки. А, це навіть у нас була якась нашивочка. Бачите, є два отвора. Була якась нашивочка. Серега підходив теж там два шматка срібла знайшов. Трішки бронзи. Нічого толком. Є візуальна знахідка, друзі, випав ось такий точильний камінь. Не цілий, половинка, але чітко видно, що з ним працювали. Спробуємо копнути на камеру. Вже стільки сигналів, друзі, викопав і все просто шматочки бронзи.
Так, частина фібули. Частина фібули, але <laughs> просто шматочок. Значить, друзі, щойно буквально вон випала закицяна спинка фібули. Вже не показував. І ось знов спіймав сигнал. Бо я вже через раз копаю, раз на камеру, раз не на камеру. Тому що дуже важко, друзі, кожен сигнал копати на камеру. Це ще, можливо, якби була екшн камера, то було простіше, а на телефон трішки незручно. Що це таке? Якась бронзова заготовочка. Дивіться, яка прутик. Отак. От, але на екшн камеру ще поки не назбирав, тому знімаємо на телефон. А якщо хтось хоче задонатити на екшн камеру, то номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео буде. Буду дуже-дуже вдячний. Рухаємось. О, до Сереги, дивіться наконечника, якого знайшов. Круто. І так. Шматочок срібла. Один. Ось ще один. Ще один. Язичок від пряжки. І дві ось такі гарних спинки фібули.
Може сюди.
Це прикольно. Коротше, не густо. Такий, друзі, сигнал. І випала журбиночка. Чи просто зверху лежала ось спинка фібули. Отак стирчала отак з землі, я її тільки шпунь. А там така спиночка.
Так, нічого цікавого, але щось вилазить потрошку. Ходив, бродив, і дивіться, що випало. Якась така срібна штучка-дрючка. Що це було? Тут видно, що воно закручене. Ну, тобто цей кругляш, бачите, прицеплений до цього типу вушка. Орнаменти є. Прикольно. Добре, що хоч срібло. Шкода, що воно якесь не ціле поламане, але добре, що хоч срібло беремо. Друзі, вже біля автівки крутимось і дивіться, випав шматок срібла. Ну так, приколяс. Коротше, що можу сказати за програму Парк 2? Дрібноту вона бачить класно, але ну шумновато. Ось така кількість всякої жбоньки. До речі, візуальна знахідка, така глиняна якась кулька. От. Крутілочка від керосинки. В общем, якось так. Ну і по сріблу. Та що ж таке? Ось це два незрозуміло, треба вдома перевірити. Ну і ось срібельце. Якось так.